Всім привіт! Мене звати Олександр, і сьогодні у нас неймовірний випадок для ігрової індустрії. Шутер, який на релізі отримав величезну купу хейту, був покинутий розробниками, наразі отримує друге дихання та величезну купу нових гравців разом із позитивними відгуками у Steam. Чому Star Wars Battlefront 2 спіткала така доля і як так сталося, що гра стала одним із улюблених проєктів гравців? Давайте сьогодні про це і поговоримо. Якщо хочете отримати неймовірну графіку у всіх нових іграх, то нові комплектуючі та ПК вам конче необхідні. Все це ви можете придбати у магазині Телемарт. Причому способів безліч. Є відновлені комплектуючі, вони дешевші, є трейдин, який допоможе отримати бонуси за старе залізо, і є зручний конструктор ПК одразу на сайті. Особисто я скористався саме другим варіантом. Я здав свій комп'ютер, отримав бонуси на сайті та зібрав новий, яким я дуже задоволений. До того багато комплектуючих мали знижку, що стало ще вигідніше. Тому, можна сказати, перевірено на власному досвіді. Якщо цікаво, посилання залишу в описі. Навіть якось дивно споглядати такий величезний онлайн у грі, яка побачила світ у далекому 2017 році, і реліз цей був, скажімо, дуже неоднозначним. З чого все почалося? Electronic Arts вирішили зробити абсолютно геніальну ідею, яка полягала в тому, щоб додати лутбокси в гру, які будуть мати не тільки косметичне значення, а допоможуть вам буквально перемагати ваших ворогів на полі бою. Це був апогей абсурдності цього видавця, адже якщо ви хочете у грі про зоряні війни пограти за, як неочікувано, Дарта Вейдера чи Люка Скайуокера, то вам після купівлі доведеться ще близько 40 годин качатися до кожного з цих персонажів. Або ви можете просто заплатити і отримати їх одразу. Це ж геніально, подумали EA. Причому один із користувачів підрахував, що якщо ви хочете розблокувати увесь існуючий додатковий контент, то вам знадобиться десь 4528 годин гри. Або, як я казав раніше, ви можете його просто купити за всього-навсього $2100. Причому нагадаю, що до цього ви купляєте гру. Серйозно, я плачу $80 і отримую закритого Дарта Вейдера. Навіть отримавши таку інформацію, видавець ніяким чином не почав активно реагувати, що тільки роздратувало гравців та ще більше обурило. Через деякий час Electronic Arts все ж дали задню, але скандал вже набрав своїх обертів, і навіть на релізі гравці більше говорили про те, що сталося, та продовжували занижувати оцінки грі на всіх існуючих сайтах. Проте, якщо ми у 2025 році звернемо увагу на Star Wars Battlefront 2, то що ж ми побачимо? Дуже схвальні оцінки від користувачів та місцями досить непогано онлайн. І це тільки у крамниці Steam. Ми ж не знаємо, скільки людей ще грає на консолях та у тому ж магазині EA Play. Яким чином все так обернулося?
Якщо не зважати на той скандал, який був з грою на самому початку її життя, то формула з тим, що розробкою масштабних боїв у серії Battlefront буде займатися студія DICE, була просто чудовою. Я познайомився із серією, коли відбувся реліз класичної Battlefront 2, а це було у далекому 2005 році. Тоді гра дійсно вражала величезною кількістю юнітів на локації, причому ти міг грати за величезну купу персонажів та перебувати на улюблених та сюжетно важливих мапах із Зоряних війн. Досі ненавиджу місію на Корусанті, коли потрібно було захищати бібліотеку. Тоді для мене це було надто складно. Але вже з того часу, коли всі зрозуміли, що третьої частини Battlefront не буде, багато хто вже говорив, що якщо і робити продовження, то цим точно повинна займатися саме DICE. Багато хто бачив саме в цій студії тих, хто може достойно продовжити серію і тільки покращити її. І коли через багато років гравці дізналися, хто буде перезапускати франшизу Battlefront, то мали обережну радість від того, що можуть отримати хороший шутер у всесвіті Зоряних війн. Наразі DICE вже випустили дві частини. Шкода, але схоже, що поки третьої на горизонті не видно. Проте все можливо. Особливо, якщо високий онлайн протримається досить довго. Проте яким чином сталося те, що сталося із Battlefront 2. У 2020 році DICE вирішили більше не підтримувати свій шутер новим контентом. Доповнення під назвою «Битва за Скарів» було останнім. До того часу вони активно випускали досить величезну кількість оновлень, причому багато з них були безкоштовними, що хоч якось допомагало їм рятувати та покращувати свою репутацію. Це більш-менш працювало. Гравці, побачивши кропітку роботу розробників, починали давати грі якісь шанси на те, щоб дійсно почати в неї активно грати. Адже сама ж Battlefront 2 фундаментально дійсно цікавий та унікальний проект серед ігор по зоряним війнам. Вона мала величезні та масштабні битви, які цілком та повністю занурювали гравців у атмосферу улюбленої франшизи. Атмосфера, вона в цій грі на дійсно дуже крутому рівні. Ти одразу віриш у те, що відбувається на твоєму екрані. Всі ці персонажі, ти їх знаєш, знаєш, що вони робили. Розумієш, чому вони саме тут, і ти пліч-опліч будеш битися із темною стороною сили, або із світлою, враховуючи, за яку команду тобі доведеться грати. Окрім того, самі битви, ці звуки, вони теж працювали на атмосферу. Якщо в іншій серії з подібним геймплеєм, а саме Battlefield, ви чуєте постріли з гвинтівок, брязкання сучасної зброї, звук гусениць танка та вибухи від гранат, то у Battlefront ви чуєте знайомі бластери, звуки ударів світловим мечем, розмову та вигуки різних знайомих персонажів та різноманітних рас, звуки пролітаючих над головою зоряних крейсерів тощо. Це наче як опинитися серед активних бойових дій на планеті Набу чи планеті Хот. Причому те, що гравці мають на момент 2025 року, так це величезну кількість контенту, який вони можуть обирати. Наприклад, у який час ви хочете зануритися: часи Республіки, часи Імперії чи сучасна трилогія. Причому в кожному історичному етапі вам буде доступна величезна кількість різноманітних мап. Тобто, якщо ви у 2025-му вперше купили гру, То вам доведеться пограти велику кількість годин, аби хоча б спробувати побігати на кожній локації. А це для сучасної гри дуже крутий показник. Зазвичай сама дія відбувається спочатку на досить відкритій локації, де ви активно намагаєтеся захопити ворожі позиції, а згодом вона пересувається у закриті приміщення якогось галактичного крейсера. Причому особисто мені друга частина не дуже подобається. Все зводиться до того, що всі стріляють один в одного в якомусь проході, і там навіть важко розібрати, де свій, а де чужий. Але це вже і не дуже важливо, тому що можна змінити режим на, наприклад, штурм, і проблема вирішиться. Також, окрім історичних епох, ти можеш обрати й інші режими гри, яких тут досить багато. Якщо ми будемо говорити саме за мультиплеєр, то матимемо ще й різні полювання на евоків на Ендорі, битви виключно героями на світлових мечах, якісь штурми і багато іншого. Тобто ви маєте величезний вибір. Але окрім онлайну, ви також можете зануритися із другом в кооперативне проходження, яке реалізовано досить цікаво, або взагалі повернутися до одиночного проходження кампанії. Окремо я також хотів би зазначити графіку. Ви бачите мої футажі протягом всього відео і слухайте, це 2017 рік. У 2025-му не кожна гра буде виглядати подібним чином, а цьому проекту вже більше 7 років. Що не скажи, а DICE дійсно можуть у графіку зі своїм рушієм Frostbite. Що хочеться сказати у висновку, враховуючи ціну, яку пропонують на різноманітних розпродажах у крамниці Steam, то за ці кошти ви отримаєте гру, яка вас просто завалить контентом. І ви в цьому можете загубитися на величезну кількість десятків годин. Зараз такої кількості різноманіття на теренах ігрової індустрії не знайдеш, а якщо і знайдеш, то коштувати це буде якихось неймовірних грошей. Наразі Star Wars Battlefront 2 – це дійсно унікальна гра, яка витримала важкі випробування і через роки повернулася до гравців, аби показати їм, скільки всього вона має і наскільки чудово грається. Ви можете обрати улюбленого героя і поринути у битву на знайомих локаціях, які виглядають просто неймовірно. Цей проєкт навіть не хочеться критикувати, не хочеться шукати якісь недоліки. У 2025 році це просто чудова гра, яка гарантує вам отримання задоволення через купу контенту, чудової франшизи та графіки, яка сучасна та не поступається іншим іграм. Чи вирішили ви знову пограти у Battlefront 2? Якщо так, то через які причини? Пишіть свої думки у коментарях. А я сподіваюся на ваш крутезний лайк та підписку на канал. Побачимось у нових відео.